Розглянемо звіт по ЄСВ. Цей звіт здають всі, хто має найманих працівників, і він здається кожен місяць до 20 числа. Натискаємо «Створити», він зазвичай є в обов'язкових звітах. Натискаємо сюди, якщо немає обов'язкових, фіскальна служба, і ось він саме перший. Давайте через обов'язкові створимо. Звіт по ЄСВ завжди починає заповнятися з шостої таблиці. І звіт по ЄСВ має три форми подачі. Це початкова, скасовуюча і додаткова. Скасовуюча подається для того, щоб виправити помилки в минулих звітах, додаткова, якщо треба щось додати. Ну, роздивимося початково. Натискаємо «Створити», відкривається шоста таблиця. Тут все заповнюється автоматично, нам потрібно заповнити лише таблицю. Ось дані по працівнику. Якщо ми ввели працівників в розділ «Працівники», то натискаємо ось тут на довідник і вибираємо працівника конкретного. Слідуючим заповнюється код ЗО. Натискаємо ось сюди, ось є довідник кодів ЗО, їх 49 штук. Якщо це звичайний працівник, то обирається один, найманий працівник на загальних підставах. Якщо потрібно нарахувати виплати по вагітності та пологах, код ЗО повинен бути 42. Ось на третій сторінці 42 особи, які отримують допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Закриваємо. Наступне у нас код типу нарахувань. Він є необов'язковим і їх всього 13 типів нарахувань. Обираємо один із них, який потрібно. Бухгалтери повинні знати про це. Ну, наприклад, якщо потрібно нарахувати щось за минулий період, то це код типу нарахувань номер 2. Ось ми читаємо. Сума заробітку нарахована, і тут десь є в кінці, на яку страхувальником самостійно донараховано суму єдиного внеску. Якщо, наприклад, менший відсоток податку заплатили раніше, то за допомогою цього коду можна донарахувати того, що не вистачає. Тут вказується місяць, за який подається звіт. Тут рік. Наприклад, візьмемо 02 2016. Тут вказується кількість календарних днів. Це якщо у нас в другому місяці було 29 днів, вказуємо 29. Ці поля заповняються, якщо відповідно до ось цих назв. Кількість днів перебування в трудових відносинах, це П відносинах, потім кількість календарних днів без збереження заробітної плати і кількість календарних днів відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами. Тут воно також вказується. В графі 18, якщо загальна сума нарахувань доходу перевищує 18 неоподаткованих мінімумів доходів, відображається 18 неоподаткованих мінімумів громадян. Ось сам відсоток в графі 21 нараховується З поля 18, тобто з цього. Ось тут ми необхідне заповнили, це все буде автоматично, ставимо місяць, кількість днів, тоді зарплата, наприклад, 1500 гривень. І все решта розраховується автоматично. Так як я вже сказав, що працівники ми заповнюємо з довідника, щоб не вводити кожен раз вручну, але перед цим потрібно їх додати через вкладку "Працівники". Сам звіт ЄСВ подається до пенсійного фонду через фіскальну службу, тобто ми його створюємо і знаходимо в фіскальній службі. Квитанції по ньому будуть приходити не такі, як приходять на податкову звітність, будуть мати інший вигляд. Ну, а також ще основною з таблиць є таблиця 5. Ось ми тут заповнили, зберігаємо, і на основі цієї таблиці зразу порахується таблиця 1. Ось вона створилася автоматично. Ще є таблиця 5. Таблиця 5 заповнюється в тому випадку, якщо працівник приймається на роботу або звільняється. Тут вона так і називається: "Трудові відносини застрахованих осіб". Тут також все заповнюється автоматично, додаємо рядок і прописуємо громадян України, заповняємо необхідні поля. Номер облікової картки ЗО це ІНН. Тобто ми його також вибираємо. Тут, якщо це приймається на роботу, пишемо дату початку, якщо звільняється, то пишемо дату закінчення трудових відносин. Також ця таблиця ще використовується, якщо відправляється людина у декретний відпуск.